Ми раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні, в останній день жовтня, вже за традицією, ми відкриваємо виставку, яка представляє творчий доробок вихованців студії «Сова». І ця виставка відкривається у нас вже не перший рік. Сьогодні восьма річниця і вісім разів відкривалась виставка в нашому музеї. Ми дуже раді, що сьогодні у нас гамірно, шумно і дуже багато учасників виставки. Поаплодуємо! Так. А куратором виставки стала завідувачка відділом науково-просвітницької роботи Анна Нетинська. Я запрошую до слова.
Дякую, доброго дня ще раз всім. Ми раді вас вітати в цьому залі. І так вийшло, що сьогодні в останній день жовтня приємно чути тут багато дитячого сміху, гамір, те, чого нам не вистачає. А ще виставки арт-простору «Сова», вони надзвичайно щемливі, щирі, яскраві, незвичні. І дійсно в нас така співпраця із арт-простором, ми постійно відкриваємо виставки, вони долучаються як партнери до різних культурно-мистецьких заходів. І сьогодні ми маємо можливість привітати з восьмою річницею вихованців студії «Арт-простір Сова» та насолодитися виставкою художніх робіт «Осінній вернісаж дві тисячі двадцять чотири». Адже сьогодні, прошу оплески кожному для, для кожного з вас, адже сьогодні навколо це ваші роботи, ваші враження, почуття, емоції. А надихає, звісно, головна совуня наша Тетяна Стороженко із своєю командою. Вони шукають кожен рік якісь нові креативні ідеї, концепції, тематику. І це виглядає кожен рік цікаво по-своєму. Тож, вітаю вас з ювілеєм, бажаю черговою річницею, бажаю вам процвітання, розвитку, щоб ваші ідеї все розширювалися і реалізовувалися успішно. А ми чекаємо вас з наступними виставковими проєктами. До наступних річниць і до нових зустрічей!
І дійсно, я хотіла б додати два слова, що вам дуже-дуже пощастило, адже очільницею арт-простору, очільницею студії, натхненницею і людиною, професіоналом з великої літери у вас є Тетяна Олександрівна. І я з великим задоволенням запрошую Тетяну Стороженко до мікрофона і хочу сказати, що це людина, яка постійно з нами співпрацює, яка постійно з нами на зв'язку і яка Професіонал з великої літери, яка є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва, яка досить тривалий час опікується дітьми не тільки, і яка, звичайно, поведе ваших дітей і надалі, і дасть їм те, що потрібно, ази образотворчого мистецтва. Тож, Тетяно, запрошую вас.
Я вас всіх вітаю зі святом, з цією виставкою. І е, хочу сказати, що е, для мене це дуже важлива подія, тому що кожного року я чекаю її з нетерпінням. Я е, думаю, наскільки будуть активні наші совенята, скільки буде робіт на цій виставці, які вони будуть. І кожного року я дивуюсь, наскільки ця виставка е, з кожним роком стає все кращою, все більшою. Цього року ми представляємо тут сто сімдесят робіт наших вихованців. Я рада вас всіх бачити, і я дякую кожному з вас, і тим совенятам, які ходять, відвідують нашу студію вже вісім років. Тут є ті, хто зростають разом з нами, і тим, хто вперше бере участь у цій виставці. Ви справжні художники, того що у вас вже є виставка у художньому музеї, вже в музеї мистецтв. І е, тепер ви можете вже, як справжній художник, ходити, оцінювати свої роботи, е, роботи своїх е, колег, можемо так сказати. І я бажаю, щоб у вас завжди було натхнення, я бажаю, щоб ви отримували задоволення від наших занять. Батькам я бажаю вірити в своїх дітей, е, вкладати в них е, все саме найкраще і е, перейматися тим, чим діти цікавляться, і, е, можливо, навіть малювати разом з ними. Це дуже зближує е, родини. Е, хочу сказати, що е, восьма річниця – це дуже така важлива для мене, вже все казала, хвилююся. Е, дякую вам всім, дякую моїм совушкам, які допомагають втілювати всі мої ідеї в життя. І хочу сказати, що студія вже живе абсолютно своїм життям. Якщо починала студію я сама, і е, це було більш моя така дитина, то тепер е, ось бачите, скільки наших красивих совушек, скільки наших е, таких прекрасних педагогів, які кожного дня е, плекають ваших діток. Того я всім їм дякую за е, старання, за любов, яку вони дарують вашим дітям. І дякую вам, батькам, що ви вибираєте саме нашу студію. Це дуже цінно для нас.
І, звичайно, я хотіла би сказати ще одне таке побажання, що вам сьогодні є і три рочки, і чотири, і шість років, і ми будемо таку ставити планочку десь десять років. Ми чекаємо вас з вашими персональними виставками в нашому музеї. Ми відкриваємо такі виставки, ми слідкуємо за такими дітками, і це дуже здорово, коли перша виставка відбувалась, коли дитині було там п'ять, шість, сім років, і коли далі вже студенткою або студентом відкриваються нові виставки або приймається участь в спільних виставках тематичних. Тож працюйте, ми вас почекаємо, поки ви підростете, і будемо чекати нові роботи в інших, можливо, на інші свята, на якісь інші дати. І чекаємо зростання вашої майстерності, політу вашої фантазії і, звичайно, миру нам усім. А сьогодні ще, користуючись нагодою, подякую нашому музею, ми хотіли б відзначити пані Тетяну Стороженко за багаторічну співпрацю, високу професійну майстерність, популяризацію образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, збереження національних традицій та з нагоди відкриття виставки. Дякую. Дякуємо вам ще раз. І е, ще у нас є такий колаж, ми його традиційно вже готуємо. Пані Тетяні ми його ставили в соціальних мережах, а зараз є чудова нагода привітати і поздоровити. І передати пані Тетяні. Можливо, хтось з батьків хоче щось додати і бути в ю... Так? Ні?
А можливо, з вихованців хтось хоче сказати.
А можливо, хтось з дітей хоче щось розказати про свою роботу. Не готувались.
Якщо з батьків, ні, ну, ми, можливо, спробуємо.
Да, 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 будь ласка, будь ласка.
А ми так. Е, наша перша...
А давайте це буде на запис, щоб було красиво.
Ідемо. Це перша виставка моєї донечки. І я хочу сказати дуже дякую. Їй чотири рочки зараз. І я хочу сказати дуже дякую нашим совушкам, Олечки і Мар'яночки, за ту любов, яку вони дарують. Тому що в чотири роки дитина приходить там, туди і залюбки йде туди, де їй подобається. Тому я вам дякую за ваші добрі серця, за ваше терпіння і бажаю вам здоров'я і усім нам миру.
А я хочу подякувати, в свою чергу, музею за те, що вони постійно нам допомагають у проведенні наших різних проєктів і виставок, і чекають нас, вже анонсували наступного року і з ювілеєм на де-, на десятий, на десяту річницю. Я думаю, що ми у вас займемо як мінімум два зали на десяту річницю, зробимо велику виставку.